Е, Друзі, всім привіт! тринадцятого вересня, п'ятниця. <clears throat> Для когось ця дата, скажімо так, така незвичайна, а для мене вона звичайна. Я в ці е, забобони, скажімо так, не вірю. Е, Друзі, хотів би е, поговорити про таку тему. Е, Дуже часто задаєте питання, особливо е, починаючі молоді пасічники, які е, надумали е, заводити пасіку, про системи вуликів. Е, Тому що часто телефонуєте, запитуєте в, і в коментарях записуєте, <clears throat> запитуєте, а який ж вулик е, кращий. Е, Друзі, е, на це питання е, немає однозначної відповіді, Е, тому що для мене кращий от такий вулик, е, для когось кращий зовсім інший вулик. Е, Я обрав дванадцятирамочну е, систему вуликів, е, тому що я працював з такою системою. У мене е, пасіка була на лежаках, а дванадцятирамочник, друзі, це є, скажімо так, маленький лежак. І це, напевно, один з тих вуликів, який дозволяє тримати гніздо е, в одному корпусі на дванадцяти рамках матку і не запускати її е, вверх. Я обрав цю систему, тому що я хотів працювати е, з м, вуликами е, трьохсоте гніздо і сто сорок п'ята рамка для наставки. Вона має свої переваги, звісно, і має свої недоліки. Перевага, друзі, це в тому, що е, в дванадцятирамочний е, гніздо, так як я сказав, можна тримати в одному корпусі і далі пускати е, сто сорок п'ять. Е, Я її обрав, тому що в мене е, немає сховища для е, рамок, а е, рамки сто сорок п'ять, в які не заходила матка ніколи відкладати е, розплід, їх після відкачки можна зберігати без сховища. Е, Для того, щоб е, зберігати рамки е, трьохсоті, де виводився розплід, вам потрібно або сховище з низькою температурою, або, відповідно, е, якесь менш більш герметичне сховище, де ви будете е, спалювали раз в тиждень чи раз в десять днів сірку, де ви будете забирати воскову міль. Тому що воскова міль така, скажімо так, зараза, вона появляється всюди, і як би ви там герметично ці корпуса з рамками не закривали, вона е, появиться.
Тому, друзі, я вибрав таку систему, але, друзі, вона має свої недоліки. Недоліки — це, наприклад, вага цього самого сто сорок п'ятої наставки, вона вже там важить двадцять два — двадцять п'ять кілограм. О, хтось там скаже, давайте, а чому не краще, давайте десятирамочні. Вроді би на дві рамки менше, а е, якщо по суті діла розібратися, е, я з ними не працював, а, наприклад, мій колега має десятирамочні вулики, і він не може втримати гніздо на десяти рамках. В той період, коли на дванадцяти рамках мені вдається втримати гніздо на дванадцятирамочну матку не пускати в, на два корпуси. Тобто в десятирамочних вже би хотілося працювати з двома трьохсотими корпуса. І гніздо в період там роїння, в період масового піку червіння матки хотілося би пускати в два корпуси. Але два корпуси, відповідно, це вже є двадцять рамок, і матці як такій не потрібно двадцять рамок для розплоду. І вона, ну, починається, що вам потрібно працювати з двома корпусами трьохсотими. В цьому випадку, друзі, вже краще я би обрав восьмирамочники. Я почав з ними працювати, друзі, поки що там про них нічого сказати я не можу, тому що цей рік заселили ми одинадцять штук восьмирамочників, це все рої відводки. Поки що наразі я не можу про них нічого сказати. Так, вони зараз там собі нормально почувають. Але як буде працювати з ними в сезон, це вже я буду на наступний сезон, друзі, це говорити. Про рут, дехто каже рут. Друзі, я не працював з ним, тому не можу сказати про рутівську систему, хоча багато людей працюють з нею і хвалять її. Вона, звісно, має свої, свої плюси. І які плюси, друзі, плюси в тому, що це одна рамка на всю пасіку, скажімо так, один корпус на всю пасіку. Це є, можна сказати так, більш, більш навіть промисловий спосіб, і дуже багато людей в світі працюють суто з рутом. Вулики дуже лежаки. Це окрема тема, це вулик, скажімо так, початківців, але Хоча зараз бачу, є дуже багато людей, які працюють з лежаками, навіть є такі пасіки досить серйозні, триста триста плюс на лежакову систему. Для мене це трошки, скажімо так, дивно, тому що він гарний вулик, він зручний вулик, але він не практичний вулик. Ну, друзі, я кажу свою, свою думку і про свою. Так, він практичний для е, зимівлі, для початківців, тому що там, скажімо так, гніздо все на долоні. Е, він практичний тим, що не потрібно там е, піднімати, е, тим більше на стаціонарі, не потрібно там тягати корпуси, але він не практичний тим, що він займає багато місця і відбір меду, друзі, це порамочна робота. Лежаки, щоб ви розуміли, це порамочна робота. І він займає для обслуговування багато, багато часу, як на мене. Тут, друзі, у мене залишилося, от для матковідної справи, так, це є дуже гарний вулик, з ним легко працювати на матковідній справі. Для медової справи трошки він не, не втягує, скажімо так, займає забагато часу з порамочною роботою. Також, друзі, запитували мене, як я ставлюся до українського вулика. Друзі, в мене є досвід роботи з українськими вуликами. В мене до сих пір є от вулик колода на українську рамку. Там на старій батьківській хаті є три старих вулика ще на українську рамку. Друзі, я не хочу нікого обідати і сказати, що це поганий вулик. Це вулик гарний для бджіл. Можна сказати, один з найкращих, рамка, один з найкращих для бджіл, але він незручний, друзі, для пасічника. Оцю висоту рамок тягнути догори при огляді гнізда, ну, для мене це незвично, можливо, хто привик, можливо, для нього це звично. Для мене, друзі, це незвично і е, не можу я йому сказати, що він, е, щоб його брати за основу. Е, я ні в кому в обіду не хочу нікого обідати. Е, ще раз кажу, це є вулик практичний для бджіл, але не практичний для пасічника. Також, друзі, запитуєте матеріал, з чого краще і з чого можна робити вулики. Зокрема, ну, при, при П П У, П П С, зараз це, скажімо так, пікова тема. Дуже багато людей роблять вулики П П У. Так само я, бачите, перейшов в більшості на П П У. Але запитуєте, друзі, про дерево. <clears throat> Друзі, та Вулик можна зробити, ну, майже з любого дерева. Майже з любого. Ну, звісно, з дуба ви не будете робити, тому що це важке дерево і холодне дерево, але е, зробити вулик можна майже з, люб, з любого дерева. Е, просто є деревина, наприклад, така як бук, вона нестабільна, її крутить в різні сторони. В мене в основному всі вулики зроблені це з сосни, з липи і з ялини, друзі. Самий кращий вулик, на мою думку, це є з ялини. Не смереки, не путайте смереку карпатську з, з ялиною. З ялини, друзі, вулик він самий легкий і самий довговічний. От оці лежаки, їм більше двадцяти п'яти років, вони зверху обшиті якраз ялиною. І тут, якщо підійти, так вони такі на вигляд, ну, як ніби зроблені пару років назад. А так, друзі, можна і з тополі, і з верби, і з липи, з різних, з різних матеріалів, друзі, можна робити вулик. Просто треба враховувати то, що, наприклад, з тополі, якщо ви не будете його там проварювати, він не є довговічний. Тополя таке дерево, що воно швидко псується. З верби не можу сказати, тому що вчора, наприклад, людина задала питання, чи можна зробити вулик з верби. Звісно, що можна, і там один написав, що Прокопович колись радив, що найкращий вулик це є з верби. Можливо, не буду спорити, в мене немає з верби, тому кажу те, що є в мене на практиці. От з ялини, друзі, якщо, ну, це ялинка. В нас, друзі, в нашому лісі, в нашому регіоні смереки нема. В нас або сосна, або ялина з хвойних, ну, або модрина. Е, тому, е, хоча є в мене, наприклад, закупляли ми одного року деревину, і ми купили оцю карпатську смереку. Вона така дерево досить м'яке, рідке, і воно гарно піддається обробітку, але воно теж не довговічне. Воно швидко псується. Наприклад, ось ці дванадцятирамочники, друзі, пороблені з липи. Я їх робив вже сам, і вони поклеєні всі на клей Д, Д чотири. І наразі вони прослужили в мене, ну, років вісім, напевно. Теж служать з липи вулики, хоча в лежаки є зроблені з липи там на батьківській хаті. Теж бачу, їх так підкручую в різні сторони і Ну, друзі, з липи не рекомендую, тому що липа нехай росте. <laughs> Можливо, мед буде. Хоча по різних даних, по різних, скажімо так, коментарях виявляється, що липа в Україні не медує. Були такі в цьому році спори в нас. Так що якось так. Друзі, система вуликів, з якою ви, якою вам буде зручно працювати, така і буде вам сама краща. Кожна система має свої плюси і, відповідно, має свої мінуси. Немає ідеального вулика. Тому що коли одному добре так, іншому так зовсім не добре. Також це все залежить від, від регіону, від методу пасічникування, від того, на, на, на що буде націлена ваша пасіка, там, чи на мед, чи на пакети, чи на, на ще щось. Тому не, не годен назвати конкретно от дванадцятирамочники саме краще, чи десятирамочники саме краще. Друзі, всі вони мають як плюси, так і мінуси. Якщо би на сьогоднішній день хтось мене запитав, а який би ви вулик вибрали, якщо би починали, я не дав би конкретної відповіді, я би знову ж таки вагався. Вагався би, друзі, то, що це би був багатокорпусний вулик, це однозначно, тут не, навіть не, не, не обговорюється. Але чи це би був дванадцятирамочник, чи це би був восьмирамочник, я би, друзі, все ж таки вагався. І, можливо, я би схилився навіть до рутовської системи на даний момент, тому що якщо розглянути всі плюси і мінуси, можливо, це би було і рутів. Не можу, друзі, я сказати конкретно, якою би системою, якою вуликів я би розпочинав зараз пасічникування. Тому до якої ви привикнете, з якої ви почнете працювати, навчитеся працювати, така і система, відповідно, буде найкращою для вас. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!